Уряд підтримав створення університетської лікарні у Львові на базі Львівської залізничної лікарні, яку приєднують до сфери управління Міністерства охорони здоров'я. Як зауважили у міністерстві, створення потужних університетських лікарень є ключовим кроком до поліпшення якості медичної освіти та медичної допомоги в Україні. Детальніше про це ми далі спілкуємося із Орестом Чемерисом, в.о. ректора Львівського національного медуніверситету імені Данила Галицького. Добрий вечір, вітаємо в нашій студії.
Доброго вечора. Героям слава.
Тож розкажіть, будь ласка, зразу розпочнемо з лікарні, про зміни, що зараз відбуваються у залізничній лікарні Львова.
Рішення уряду є, і Львівський національний медичний університет отримав власне свою університетську лікарню, і це надзвичайно важливий крок і подія, яку університет чекав протягом останніх майже 3 років. Що станом на сьогодні відбувається? Власне, розпорядження Кабінету міністрів дає початок юридичній процедурі переходу лікарні з відомства Міністерства інфраструктури до сфери управління Міністерства охорони здоров'я. На виконання розпоряджень, відповідно, буде створена ліквідаційна комісія в Міністерстві інфраструктури, яка спільно з АТ «Укрзалізниця» запустить процес реорганізації, а відповідно Міністерство охорони здоров'я вже створює комісію щодо передачі майна і прийому майна, і одержання майна лікарні. Окрім того, є відповідне доручення міністра охорони здоров'я, згідно якого Департамент медичних послуг Міністерства охорони здоров'я має напрацювати зміни до відповідної постанови, яка регламентує вимоги до надавачів медичних послуг. Коротко, це дає можливість законтрактуватися лікарням закладів вищої освіти, тобто університетським лікарням за програмою медичних гарантій, оскільки лікарня буде працювати за договорами з Національною службою здоров'я України. Ну і відповідно Львівський національний медичний університет уже за рішенням вченої ради, яка відбулася цієї середи, створив відокремлений структурний підрозділ «Університетська лікарня» і здійснив усі процедури щодо її реєстрації. Тобто процес юридичний запускається, і ми, відповідно з дотриманням всіх юридичних процедур, найближчими місяцями отримуємо вже повноцінну університетську лікарню, яка запрацює як багатопрофільна, перша в Україні університетська клініка.
Знаєте, багато написали про те, що лікарня переходить у власність університету, але мало хто написав, чому це відбувається. Тому що лікарня вважалася досить якісною у Львові. Тому чим зумовлені такі зміни?
Знову ж таки, ці зміни зумовлені стратегією розвитку галузі охорони здоров'я і державної політики, тому що університетські лікарні, створення університетських лікарень – це пріоритет держави. Якщо ми навіть подивимося досвід закордонних країн, навіть сусідню Польщу чи інші країни Євросоюзу, університетські лікарні – це є найбільш топові і найбільш прогресивні заклади, лікувальні заклади. Але знову ж таки, університетська лікарня покликана не лише лікувати пацієнта, університетська лікарня покликана для того, щоб усі категорії здобувачів освіти мали можливість пройти клінічні кафедри справді клінічно. Тому це надзвичайно важливий крок, і саме Університетська лікарня, яка запрацює в єдиному просторі з усіма закладами охорони здоров'я, дасть, без сумніву, кращу базу для навчання і підготовки студентів, інтернів і слухачів. Окрім того, університет активно працює з міжнародними партнерами, і коли ми спілкуємося щодо можливих в реалізації спільних проєктів, завжди питання постає, а де ваша університетська лікарня? І це, знову ж таки, маючи свою лікарню, це нам розкриває можливості. Ну і, звичайно, що основний момент – це і наука, тому що університетська лікарня – це навчання студентів, але це і наука. І коли ми зараз проводимо певні наукові дослідження, університет є залежним від керівників комунальних закладів охорони здоров'я. Я не кажу, що це погано, нас підтримують, і у нас абсолютно є партнерські стосунки з закладами охорони здоров'я на території міста Львова. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про науку, ми маємо бути господарями, маємо мати власну базу для розвитку науки.
А ще коли своє.
Ну, власне, через таку синергію і виходить, що ті клініки, які належать до університетів, мають такий розвиток, так? Бо тут є невід'ємний зв'язок науки, розвитку і, відповідно, лікування. А як самі залізничники поставилися до такого переходу? Ми знаємо, вони дуже любили свою клініку, вона була, як казала Уляна, досить якісним медичним закладом Львова, і вони там мали якусь певну страхівку, так, свою залізничну. Як із цим буде виглядати зараз? Це буде просто переукладення угод на обслуговування у новоствореній лікарні.
Знову ж таки, коли ми говоримо, що лікарня буде працювати за програмою державної медичної гарантії, то, знову ж таки, є громадянин України, незалежно від того, якої професії і якого відомства він належить. Тому для Національної служби здоров'я є надана медична допомога конкретно ідентифікованій особі, тому, знову ж таки, це не буде проблемою, але якщо, звичайно, що ми, як університет, зацікавлені, якщо в разі АТ «Укрзалізниця» звернеться з проханням пріоритизовано давати медичну допомогу, звичайно, ми будемо згідні, і це також для нас є певна гарантія отримання свого пацієнта, того, який звик до надання медичної допомоги в цьому закладі. Але я думаю, що це абсолютно не проблема, тому що я більш ніж переконаний, що ми спільно з колективом лікарні і з колективом університетом створимо таку наукову навчальну лікувальну базу, і ми точно маємо показати приклад кращої університетської лікарні в Україні.
Ну і розвиток – це в першу чергу також і фінансова складова, так? Як тепер буде фінансуватися клініка?
Ну, знову ж таки, я вже зазначив, клініка входить в єдиний медичний простір, відповідно, з внесення змін до постанови Кабінету міністрів, а університетська лікарня, як структурний підрозділ закладу охорони здоров'я, закладу вищої освіти, буде законтрактований з Національною службою здоров'я України. Відповідно, буде механізм оплачувати наданих медичних послуг аналогічний, як і в будь-якому закладі охорони здоров'я на території міста Львова.
Це щодо обслуговування пацієнтів, а щодо розвитку її як наукової підгалузі університету.
Щодо розвитку, знову ж таки, як в структурний підрозділ університету, а відповідно, В кошторисі і в бюджеті Міністерства охорони здоров'я, звичайно, що будуть закладені певні кошти, які будуть спрямовані на утримання лікарні, знову ж таки, оплату комунальних послуг, тому що кошти програми медичних гарантій неможливо використовувати стосовно оплати комунальних платежів, а також однозначно будуть закладені кошти на розвиток лікарні. Окрім того, знову ж таки, ми говоримо про науку, і університет, як виконавець певних наукових тем, також у кошти, міжнародні гранти і усі зроблені фінансовий ресурс може спрямовувати на розвиток університету і лікарні як підрозділ університету.
Знаєте, коли я читаю студентська лікарня чи університетська лікарня, в моїй голові воно сприймається, що там лікувати будуть тільки студентів. Лікувати, не вони будуть лікувати, а кого будуть все-таки лікувати у лікарні? Вона буде доступна для всіх громадян?
Це лікарня, яка буде абсолютно доступна для всіх громадян. І принцип звернення в лікарню буде аналогічний, як для будь-якого закладу охорони здоров'я в Україні.
Ми зараз говоримо про саму лікарню, а от як в університеті лікарі, науковці, доктори сприйняли приєднання до себе і створення такої клініки в межах університету?
Сприйняли цю?
Чи готові вони так піднімати оцю глибу?
Звичайно.
Це, ну, ми розуміємо, це купа роботи.
Університет протягом багато років мріяв про свою лікарню, і керівництво університету в різні періоди вживало всіх можливих заходів і шукало можливості для того, щоб створити таку власну університетську лікарню. А останній шлях, який ми пройшли, це практично трирічний шлях передачі лікарні Укрзалізниці університету. Він, звичайно, супроводжується переживаннями, і колектив університету, без сумніву, сприйняв позитивно. Я хочу відзначити, що в університеті 76 кафедр, і практично половина з них клінічних кафедр. Тобто це є науково-педагогічні працівники, лікарі, які на сьогоднішній день лікують пацієнтів, оперують пацієнтів, консультують пацієнтів, крім того, вчать студентів чи, відповідно, курсантів. Тому, звичайно, що своя клініка, своя база в університеті – це позитивний крок.
Це ще одне привабливе для того, щоб вступали учні і вчилися в університеті.
Як мінімум з практикою проблем не буде вже де проходити.
До речі, залізнична лікарня, вона знаходиться от в самому центрі Львова, і ми неодноразово чули від мера Львова Андрія Садового про бажання забрати її у власність міста. Чому цей варіант не був реалізований? В міста, вочевидь, можливо, більше фінансів, щоб її утримувати, чи все-таки ні?
Ну і спекулювали на цьому так само, що нібито Міністерство охорони здоров'я передає його університету для того, щоб якось розділити цю ділянку, щось там від'єднати і так далі.
Ну, знову ж таки, ми чули слухи про те від колективу, зокрема, зустріч з колективом, про те, що такий варіант розглядався. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про університетську лікарню, а університет звертався в свою чергу до Міністерства охорони здоров'я, і свого часу Львівська обласна державна адміністрація підтримала цю ініціативу, тому що, власне, створення університетської лікарні – це пріоритет. Так, ми повинні думати про базу, де ми маємо готувати лікарів. Протягом останніх 3 років ми бачимо, як Якісно змінилися лікувальні установи, але маємо також думати, хто завтра прийде в ці лікувальні установи працювати. На дворі війна, і ми і так бачимо, що, на жаль, ми втрачаємо студентів і багато тепер учнів, які покинули країну, і значна частина з яких, на жаль, не повернеться. Тому, будуючи лікарні, розвиваючи лікарні, ми маємо також готувати студента і думати про тих майбутніх лікарів, які прийдуть в ці установи. Тому університетська лікарня – це пріоритет стосовно різних слухів, які були про те, що там щось збирається, хтось щось зробити, щось не договорюється. І на зустрічах з колективом, і відповідно позиція міністерства, і це відповідно регламентовано певними документами, що цей заклад передається для створення університетської лікарні, і абсолютно жодних відчужень чи змін цільового призначення не буде. Це є клініка університету, і вона залишиться як університетська лікарня, це однозначно.
Ну і на завершення нашої розмови вже не про лікарню, але про університет. Ви не так давно стали ВО ректора медичного університету. Які ще зміни чекають на університет, які цілі ви собі ставите? Може, розкрийте нам якісь таємниці?
Звичайно, я ще хочу нагадати про друге рішення уряду, яке отримав університет вприкінці минулого року. Це в вересні вийшла постанова Кабінету міністрів, деякі питання реалізації рамкової угоди між урядом України і Австрії, і наш університет визнаний замовником Національного реабілітаційного центру. Це також складова нашої майбутньої університетської лікарні. Це проект триваліший, але це є база також для навчання реабілітологів, для спеціалістів. І, власне, ми бачимо там відділення реконструктивної хірургії, відновної хірургії, реабілітації, протезування. Це, власне, це те, що нове, що є затребуване, особливо тепер в період війни. Ми завершимо ліцензування нових освітніх програм, це терапія, реабілітація, розглядається можливість підготовки таких фахівців, як ортезист, протезист на базі медичних вузів. Ми вже задекларували, що наш університет готовий до ліцензування відповідної програми. Ми активно працюємо з міжнародними партнерами і вже є певні результати. В серпні минулого року ми увійшли в другу фазу україно-швейцарського проекту. За результатами третього саміту леді і джентльменів ми підписали меморандум по співпраці з Віденським медичним університетом, і наші студенти вже завершуються процедура відбору, вже будуть проходити стажування літом, практику. Ми працюємо з земляцтвом САР, які після 2 місяців, через 2 місяці після візиту вже подарувало операційну лампу і хірургічний стіл університету. Ми підписали угоду з Варшавським університетом, і завідувач кафедри реабілітації вже з понеділка вирушає на стажування. Тобто я говорю про те, що міжнародна співпраця продовжується, і ми активно будемо рухатись в цьому плані. І це фактично розбудова університетської клініки, це є ліцензування нових освітніх програм, міжнародна співпраця, фактично такі три основні стратегічні напрямки розвитку університету Ну, не лише в найкороткотривалому періоді, маємо сподівання, що вона завершується і ми зможемо розвивати ці напрямки далі.
А є вже розуміння, хто очолить новостворену лікарню, тобто як буде відбуватися конкурс на призначення і чи є плани перепрофільовувати відділення, чи лишаться вони в тому вигляді, як зараз?
Станом на сьогодні ми створили структурний підрозділ, запускаємо юридичну процедуру і, відповідно, затвердимо штат лікарні, неодноразово декларовано, і запевняю, що всі медичні працівники лікарні будуть працевлаштовані в університетській лікарні. Після чого щодо стратегії розвитку самої університетської лікарні будемо проводити спільно з представниками ректоратів, деканатів, кафедр і, звичайно, залученням медичного персоналу лікарні.
Ми дякуємо вам, що до нас прийшли, розказали нам такі новини. Бажаємо вам готувати не просто лікарів, а якісних фахових лікарів. Дякуємо. Орест Чемерис, ВО ректора Львівського медуніверситету, був у цій частині «Головне за день». Говорили ми про створення університетської лікарні у Львові.